Синхронізація.
Це Шаблюк, якого ви пам'ятаєте з Ютубу, де він випускав класні відео.
This is
Про все, що рубає,
Цією штукою неможливо майже нічого заблокувати.
їздить,
Кожне місто почало клепати свої власні трамваї в своєму власному баченні. Замість того, щоб забруднювати вулиці, ми будемо забруднювати повітря.
плаває
Натягнути гумові рукавиці і роздвинути булки козацького флоту шістнадцятого-сімнадцятого століть. А хто це тут? Це наш хлопчик! Єга! П'ятюню!
і больно б'є по голові.
Тобто ось це було набагато більш відчутно, ніж ось це.
Уважні глядачі могли помітити, що зараз він трошки зайнятий випуском трошки інших не менш класних відео, але не для Ютубу. Якщо зірки і обіцянки командира про відпустку зійдуться, Шаблюка ви зможете побачити на Фанконі, де у вас буде шанс подякувати йому і за старі відео, і за нові.